Тепер за тобою зможуть слідкувати, куди б ти не поїхав. І це не наукова фантастика. Автовиробники реально почали вбудовувати дрони в салон автомобілів. Stellantis, власник Jeep, запатентував док-станцію для дрона прямо всередині Wrangler. Ти їдеш по бездоріжжю, натискаєш кнопку, і дрон вилітає прямо з підлокітника через люк, щоб розвідати дорогу або зняти з гори епічний проїзд. І поки Jeep тільки патентує, китайський B Y D разом з D J I вже дає це як опцію при замовленні авто. На даху аеродинамічний майданчик, і дрон може злітати і повертатись навіть під час руху до двадцяти п'яти кілометрів на годину. У Polestar в концепті О два зробило дрон, який злітає з платформи під час руху і знімає тебе як у рекламному ролику. Є режими: плавні дуги для кінематографічного ефекту, різкі маневри для динаміки або крупний план для пасажирів під час їзди з відкритим дахом. А от Audi пішло ще далі. У концепті A-Trail використовує до п'яти дронів як світлових провідників. Вони літають попереду, підсвічують маршрут, а на стоянці можуть освітлювати табір або навіть салон через дах. Як думаєш, чи приживуться ці функції в індустрії авто, чи зникнуть так швидко, як і з'явились? Підписуйся, якщо хочеш ще більше цікавих автоновин.